На прохання коротенький обзор функціоналу моєї плити Gorenje. Я теж не відразу змогла розібратися, але нічого складного. 6 крутилок. Дві крайні справа, дві крайні зліва – це конфорки, духовка і світло. Панель керування. Якщо потрібно виставити час, затискаєте дві кнопки, дужками показано туди-сюди, поки мигає крапочка, плюс та мінус допоможуть виставити час. Духовка перша від панелі справа. Вмикаю електропідпал, вогонь у мене низ та верх. Від нуля вліво на 4 клякси це перемикається наверх. Я так нічу свої страви, регулюється більше-менше. Програмування конфорок. Ну, наприклад, треба мені доварити суп і чекати ніколи. Я обираю 4 квадрати в квадраті, натискаю і вам показує стрілочкою конфорки. Початок йде зліва, ближня до вас. Продовжуєте натискати і ви оберете, ну ось як мені треба, права ближня. Виставляєте час, який потрібно, 10-20 хвилин, вогонь вимикається автоматично. Так само і духовка, обираєте пустий квадрат, натиснули, виставили 1 годину чи 50 хвилин, плюс та мінус допоможуть відрегулювати. І залишається шоста крутилка – це світло у духовці. Єдиним недоліком плити є те, що у цих ручках рифльована поверхня, вона погано миється. Ще питали за решітку під каву. Вона йшла в комплекті із плитою. Якість та тип емалі суперстійкий, міцний матеріал. Я вже шкрябала неодноразово, все перевірила. Дуже задоволена своїм придбанням. Ну, чим змогла, тим допомогла. Всім миру, спокою, здоров'я та смачних страв.